Часто чую від людей, які дивляться ДжоДжо, що перші сезони були так собі. Можливо, в планах технічних так, я згоден. Та й сюжет там не був, можливо, достатньо круто закручений, як в нових сезонах. Однак це ж нормально. Майже ніколи у вас не вийде щось супер ідеально зробити з першого разу, і потрібно спочатку набити руки. При тому, це якщо зрівнювати якийсь перший та шості сезони, то тоді так, помітна різниця. Однак, якщо брати в цілому, то і перший сезон ДжоДжо достатньо крутий. Насправді перші два сезони, як на мене, якісь більш вайбові. Від них йде така атмосфера пригод. Трішки старомодна, однак в хорошому плані. І сьогодні ми поговоримо про одного з найвайбовіших, на мою думку, персонажів за всю історію ДжоДжо – Спідвагон. Та також поговоримо, чому ком'юніті так тепло до нього відноситься. По-перше, саме ім'я Спідвагон доволі смішне та запам'ятовується. По-друге, сам персонаж цікавий в тому, що він став відданим головному героєві, тому що бачив в ньому якесь натхнення та потенціал. До Джонатана він жив життям звичайного бандита. І насправді їхнє воз'єднання відбулося доволі кринжово. Спідвагон, по суті, просто отримав на горіхи, Джонатан не захотів продовжувати цю битву, і Спідвагон такий: «О боже, яку честь випромінює ця особа!»
Я буду за ним тепер ходити все його життя.
І так, якби перший сезон був єдиною історією, то Спідвагон так не запам'ятався б, тому що об'єктивно у нього не було супер багато екранного часу. Однак вони все ж встигли зробити його якимось рідним, як головному персонажу, так і нам, тому що Спідвагон справді піклувався майже про кожного ДжоДжо. Його фонд не раз рятував життя та допомагав головним героям. Він майже кожен сезон згадувався та якісь круті штуки отримували персонажі якраз через те, що колись він заснував цю компанію. Ну, це ж круто, як його після цього не любити? Так, ми не знаємо достовірно, чим саме Спідвагон займався до того, як знайшов Джонатана. Якщо це було щось серйозне, то звичайно, що це набагато зменшує кількість вайбовості цього персонажа, тому що життя людини не коштує ніяких грошей. Однак все, що ми знаємо, це те, що він просто був бандитом. А це поняття доволі розмите, і чим саме конкретно він займався, невідомо. І в цьому є сенс, тому що автор не хотів акцентувати увагу на тому, що він бандит, а просто хотів показати, що добро та честь Джонатана може змінювати людей на краще. І Спідвагон, який був поганою людиною, став доброю людиною, тому що надихнувся добром Джонатана. Так, доволі терпко і нереалістично. Однак, come on, автор хоча б намагався показати хороший посил.
Stop it. Get some help.
Також Спідвагон своїм прикладом довів, що навіть в світі аніме, де є люди з здібностями далеко вище за людські можливості, можна бути доволі впливовим в сюжеті та не раз рятувати життя тим ж суперлюдям. Спідвагон не мав стенду, однак всім серцем хотів допомогти цій сім'ї, тож він став дуже багатим. Дуже багатим.
Дуже. Він використав свої амбіції та бажання в хороший бік, та справді цій сім'ї допомагає навіть після його смерті. Тож, враховуючи те, що це один з перших персонажів в історії, який на своєму прикладі показує приємну та в якомусь плані навіть повчальну історію, що вихід завжди є і навіть бандит може змінитися, якщо йому показати хороший приклад, та може стати корисною та хорошою людиною. Навіть для суперлюдей, якщо сильно постаратися. Звичайно, якщо це ваше бажання та ваша ціль. Якщо у вас ціль якась інша, то не обов'язково засновувати фонд Спідвагона.
Get some help.
До того ж, факт, що його згадують майже в кожній, якщо не у всіх частинах ДжоДжо, закриває тему того, чому більшість людей так тепло відносяться до цього персонажа. Він нічим не давав нам приводу думати по-іншому. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Ангел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська та Андрій. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки, там анонси, новини та стати частиною взагалі цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання, звичайно, також є в описі. І все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.